Ви ніколи не будете автором, якщо будете глядачем. Зловила себе на мислі, заглянулася на відео на деякі і така: стоп. Секунди уходять, минути уходять, а я не заробляю. А заробляю що? Заробляю з відео, заробляю з реклами. І тому, якщо я тупо просто сиджу і тикаю в телефон, значить що? Мінус в бюджеті. Тому, тому робіть висновки, бажаєте замовити червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опті поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. Мед карпатський, травневий, смачнючий, ароматний, справжній, сто п'ятдесят гривень за літр, уявляєте, вообще шара. Люди пишуть дешево, дорого, кому як, це ж таке діло. А я ось пишу записочки, пишу адресу <laughs> замовлення, оформлюю, зараз йду пакувати, тому хто бажає замовити мої рослиночки, давайте до мене, пишіть швиденько, погляньте, ось накупала. Зараз ще біжу, дивіться, зараз буде в тренді в нас суниця. Суниця десять штук, двісті п'ятдесят гривень. Вона вже з ягодами, ви уявляєте? Ось, дивіться, ягодки, сунички, два сорти. Видно, не видно? Ну там видно, коротше, є вони там. А, значить, сто двадцять п'ять гривень, дивіться, яка калла. Просто шик. Значить, монарда є по вісімдесят п'ять гривень. Пишіть. І абутилони по сорок п'ять гривень. Кімнатні рослинки.